У Золотоніському будинку культури сьогодні людно. Тут проходить загальнообласна конференція. На ній розглядають чи не найболючішу тему сьогодення – тваринництво. Актуальне питання оговорити прийшли заступники голів райдержадміністрації з питань агропромислового комплексу, керівники та спеціалісти переробних підприємств, фермерських господарств, голови сільських та селищних рад, а також спеціалісти структурних підрозділів облдержадміністрації. Керує заходом очільник області Сергій Тулуб. Конференція тільки почалася, а з вуст учасників вже почали лунати розповіді про невтішні факти.
Сьогодні тваринницька галузь переживає період спаду. На перше жовтня усіма категоріями господарств допущено зменшення поголів'я всіх видів худоби та птиці в порівнянні з відповідним періодом минулого року.
Ці показники хоча й не втішні, але й не найгірші на всеукраїнському рівні. Черкащина все ж поки що залишається у лідерах по тваринництву.
На Черкащині виробляється з розрахунку на одного жителя сто п'ятдесят сім кілограмів м'яса худоби та птиці в забійній вазі. Це перше місце, і триста сімдесят чотири кілограми молока, це десяте місце, п'ятсот сімдесят шість штук яєць, це перше місце.
Разом з тим, природні та економічні можливості галузі використовуються не на повну потужність. Тваринництво зменшує темпи розвитку. Така картина насторожує чиновників. Можновладці бідкаються, регіон втрачає свої передові позиції.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році сільгосппідприємствами області реалізація на забій великої робот-, е, рогатої худоби складала сто тридцять дев'ять тисяч тонн, свиней майже шістдесят три тисячі тонн живій вазі, що у сім з половиною та два і сім десятих рази більше, ніж вироблено у дві тисячі десятому році відповідно.
Невже не можемо організувати? Слухайте, така махіна. Ви ж подивіться, п'ятсот сімдесят чотири голови сільських рад в області. Армія, яка працівників, заступники, начальники управлінь, фахівці. Армія ціла. І ніхто не може навести порядок в цьому вопросі. Сьогодні, мабуть, нам з вами, як нікому, потрібно повернутися до тих обсягів, до тих, як кажуть, ну, історично відомих показників, які давала Черкащина великій країні.
По галузі тваринництва.
Нині у багатьох районах області спостерігається зменшення поголів'я свійських тварин та птиці.
Шість районів області – Городищенський, Драбівський, Золотоніжський, Катеринопільський, Лисянський, Черкаський – зменшили реалізацію на забій худоби і птиці, в тому числі два райони – Чигиринський і Шполянський – зменшили реалізацію поголів'я свиней.
Не найкращі показники і у молочному скотарстві. Так, за дев'ять місяців поточного року через скорочення поголів'я корів зменшились надої молока. В деяких районах області показник продуктивності корів, як рівняти до середньообласного, впав більш ніж на двадцять відсотків.
Якщо в середньому по області надій молока на корову склав три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять кілограмів, це на п'ятдесят кілограмів менше, ніж торік, то в господарствах Кам'янського, Монастирищенського, Тальнівського, Уманського, Чигиринського районів надій становить менше трьох тисяч кілограм на корову.
Рятувати галузь тваринництва від занепаду чиновники почали ще минулого року. На сесії облради прийняли відразу дві програми – розвитку свинарства та молочного скотарства. Планувалось, що виконання цих програм вплине на темпи розвитку тваринництва. Утім, показники галузі так суттєво і не покращились.
На перше жовтня поголів'я корів в наших підприємствах повинно становити сорок сім, майже сорок вісім тисяч голів. А маємо сорок п'ять і дев'ять десятих тисячі голів. Або майже на дві тисячі голів менше, ніж по програмі. Тільки в Смілянському, Звенигородському, Чигиринському, Чорнобаївському, Шполянському районах досягнуто виконання планових показників. У всіх інших районах спостерігається повний провал.
Не виконується в повному обсязі і програма свинарства. До запланованої кількості поголів'я не вистачає дев'ять тисяч. Гальмують виконання завдань Драбівський, Звенигородський, Кам'янський, Катеринопільський, Корсунь-Шевченківський, Монастирищенський, Смілянський, Уманський, Христинівський та Чорнобаївський райони. Перейняти досвід кращого ведення свинарства, каже губернатор, слід у інших регіонів.
Ми нещодавно були в Донецькій області з делегацією з нашою, подивилися, як там займаються свинарством. Я вам хочу сказати, ми побачили дійсно сучасне технологічне обладнання, новітнє, обсяги величезні.
Кожної години на забій становиться сто двадцять голів свиней.
Сьогодні приріст виробництва у галузі тваринництва суттєво зменшився, хоча держава ставить завдання щороку збільшувати його на шість-вісім відсотків.
У порівнянні з приростом виробництва за дві тисячі десятий рік двадцять два і сім десятих відсотка. У поточному році приріст складає лише півтора. Тобто темпи приросту виробництва знизилися більше, ніж на двадцять один відсоток. Однією з причин спаду виробництва валової продукції є вихід закритого акціонерного товариства «Миронівська птахофабрика», що в Канівському районі, на проектну потужність. Внаслідок чого приріст виробництва м'яса птиці за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого року склав лише три і шість десятих відсотка, тоді як за дві тисячі десятий цей показник складав більше сорока п'яти відсотків.
Не нарощуються і темпи виробництва яловичини, хоча в раціоні кожної людини цього виду м'яса має бути не менше п'ятдесяти відсотків. Основні причини недовиробництва – скорочення поголів'я великої рогатої худоби та інтенсивна реалізація у галузі птахівництва.
Щорічно в сільгосппідприємствах області отримується майже сорок вісім тисяч голів телят. В той же час щорічно в середньому реалізується на забій біля двох тисяч голів високовагової кондиційної худоби. Тобто більше двадцяти тисяч бичків реалізується на забій низьковаговими і некондиційними. У вирішенні питання відгодівлі такого поголів'я до ваги чотириста кілограмів і більше дасть змогу збільшити виробництво яловичини в області на третину.
Для цього, кажуть фахівці, треба створювати спеціалізовані підприємства з відгодівлі великої рогатої худоби, приміром так, як це роблять в країнах Європи.
В розвинутих країнах Європи більше шістдесят відсотків яловичини отримується від худоби спеціалізованих м'ясних порід. Із збільшенням чисельності молочної худоби паралельно повинна розвиватися галузь м'ясного скотарства. Аналіз цього напрямку показує, що на початок дві тисячі одинадцятого року в області налічується дві тисячі голів м'ясної худоби і лише вісімсот голів корів. Галузь м'ясного скотарства області представлена двома племінними заводами та вісьмома товарними господарствами, в яких утримується майже дві тисячі голів великої рогатої худоби, то, е, в тому числі сімсот сімдесят корів. На протязі декількох років держава здійснює фінансову підтримку м'ясного скотарства, але ми в Черкаській області нею не користуємося.
Значно стримує виробництво яловичини і її збитковість.
По державі рівень збитковості складає тридцять вісім відсотків. Аналогічна ситуація складається і в нашій області. Вважаю, Що необхідно глибоко проаналізувати економіку виробництва, адже рахується собівартість реалізованої худоби на забій. Сюди входять вибраковані корови, від яких вже отримана певна кількість приплоду і молока, забита худоба на внутрігосподарські потреби, вирощування ремонтного молодняку, затрати на які в подальшому будуть компенсовуватись молочною продуктивністю.
Аби відновити втрачені позиції Черкащини у галузі тваринництва, сільгосппідприємства області весь час вдосконалюють свою роботу.
Проводиться робота ще в двох господарствах Христинівського району по запровадженню сучасних технологій виробництва. Розпочата реконструкція та розширення виробництва потужностей в господарствах Маньківського району. В найближчій перспективі будуть реалізовуватися інвестиційні проекти з будівництва молочного комплексу потужністю дві з половиною тисячі голів великої рогатої худоби в селі Степанки Черкаського району, з розвитку м'ясного скотарства та відгодівлі великої рогатої худоби в Канівському та Чигиринському районі, реконструкції та введення в дію свинокомплексу у селі Валява Городищенського району.
Покращити показники галузі тваринництва допоможуть передусім сучасні технології та методи господарювання на сільгосппідприємствах.
Умови ринкової економіки вимагають постійно працювати над зниженням собівартості продукції, підвищенням її якості.
Наприклад, відродити свинарство області, кажуть чиновники, можна за рахунок сучасної генетики. Вирощування свиней української селекції невигідне для фермерів. Сьогодні ставку слід робити на м'ясні породи.
Свині української селекції дають вихід до сімдесяти відсотків забійній вазі, а свині м'ясних порід – вісімдесят відсотків. Тобто при покупці свиней української селекції м'ясоробні підприємства недоотримують біля десяти кілограмів у забійній вазі, а це майже двісті п'ятдесят гривень на одну голову. Крім того, свині спеціалізованих порід мають вихід кісток нижчий на три відсотки, а сало на десять відсотків в порівнянні з аналогічними показниками, які отримують від свиней вітчизняних порід. Цей приклад свідчить, що в ринкових умовах необхідно мислити по-новому, застосовувати сучасну генетику та сучасні технології виробництва, які будуть приносити прибутки.
Значної уваги з боку держави сьогодні потребують особисті селянські господарства. У них на тепер утримується майже сорок відсотків великої рогатої худоби, п'ятдесят відсотків голів свиней та сімнадцять відсотків голів птиці. У цій категорії виробляється одинадцять відсотків м'яса худоби та птиці, п'ятдесят п'ять відсотків молока та тридцять відсотків яєць від загальних обласних об'ємів.
Селяни повинні отримувати прибуток від ведення господарства, вважають керівники області.
Ось нещодавно мені довелося побувати в одному такому селянському господарстві в Кам'янському районі, село Михайлівка. І там же ж люди, оці селяни, вони ж розказали, що їм сьогодні потрібно. Не так уже й багато. Потрібна допомога від влади в організації питань, пов'язаних з цим, як кажуть, головним напрямком. І щоб можна було по нормальній ціні здавати молоко, і щоб воно було більш-менш високої якості, і щоб ціна на нього відповідала тому, щоб можна було, як кажуть, тримати більше голів.
Навести лад у справі молочній допоможуть молочарські кооперативи, переконаний губернатор. Адже аграрії припинили здавати молоко через низьку ціну і вже подумають, як позбутись своїх рогатих годувальниць.
Створити ці молочарські кооперативи, розібратися з кожним виробником і переробником молока, по якій ціні він закупляє у населення.
Робота молочних кооперативів, каже Сергій Тулуб, буде ефективною, тим більше, що значна кількість людей на селі до об'єднання сьогодні готова. Тож учасники зібрання дійшли висновку, що завдяки грамотній політиці в сільськогосподарській галузі та підтримці села з боку влади Черкащині невдовзі вдасться повернути собі історичну славу всеукраїнської годувальниці.